Пощади не буде, бо я взяла у руки секатор і обрізаю усе, що бачу. На цей раз під гарячу руку потрапили фікуси. У цього було гарне листя, але мене не влаштовує, що він ріс як одна палка. Знаю, що після обрізки він виглядає сумно, але довіртесь процесу, тому що вже дуже скоро прокинулись дві бруньки і буде у нас два бічних пагіни. Другий каучуконосний фікус також мене не влаштовував своєю формою, тому будемо проводити обрізку, під час якої фікуси виділяють білий сік. З ним будьте обережними, бо може подразнити шкіру. І взагалі не будьте як я, і краще обрізайте усі рослини у рукавичках. А для того, щоб укорінити фікус, зверху я залишаю два-три листочки, ставлю у воду, і через деякий час я ще раз змінюю воду, щоб прибрати цей білий сік. А черешки ставлю на укорінення у світле місце, і вже через два-три тижні бачу результат. Я планую висаджувати декілька фікусів у один горщик. Цим ми будемо займатися з вами пізніше, коли черешки випустять коріння.